Бажаю здоров'я! Підсумовуємо роботу протягом тижня. Долучилися до розширеного засідання президії Конгресу місцевих та регіональних влад при президентові України за участі Володимира Зеленського. Стратегічна зустріч. Глава держави представив план перемоги. Обговорили основні аспекти документа, а також його національну та міжнародну підтримку. Об'єднання навколо України, захисту свободи, захисту майбутнього. Задля реалізації пунктів плану перемоги потрібна максимальна залученість міжнародних партнерів. Разом з обласною радою та громадами починаємо роботу над тим, щоб донести ключові меседжі до кожного з них. Дякуємо президенту та всій команді, яка працювала над планом перемоги і продовжує його реалізовувати. Разом і кожен на своєму місці працюємо заради нашої держави. Маємо хороші новини у медичній сфері Полтавщини. Наша область стала першою, в якій запрацював надсучасний ангіограф. За короткий час ми підготували приміщення, виконали всі вимоги для встановлення обладнання. Приміщення добудували до вже діючого відділення нейрохірургії. Це потребувало особливих вимог до будівництва. У новій операційній лікарі-нейрохірурги проводитимуть надскладні операції на головному та спинному мозку. Фахівці пройшли навчання і вже готові розпочати роботу. Обладнання дозволить збільшити на 50% прийом пацієнтів, а ще щорічно рятувати додатково близько 2000 людей. Ангіограф, вартість якого майже 40 мільйонів гривень, отримали завдяки реалізації проекту Міністерства охорони здоров'я та Світового банку. Вдячні за сприяння та підтримку. Цього року Полтавщина придбала 21 шкільний автобус. Залучили понад 36 мільйонів гривень державної субвенції та з місцевих бюджетів на умовах співфінансування 50 на 50. Нові шкільні автобуси вже поїхали до 10 навчальних закладів Полтавщини. Важливий крок, який підвищить комфорт і безпеку дітей. Поставку ще 11 автобусів очікуємо незабаром. Не зменшуємо темп відновлення місцевих доріг в області. За минулий тиждень фахівці відремонтували ще майже 7 тисяч метрів квадратних покриття. Найбільше за обсягами роботи виконували у 10 громадах. Завдяки спільним зусиллям оновлених доріг у регіоні стає більше. Полтавщина серед пілотних областей, які долучаються до єдиної платформи житлово-комунальних послуг. Це експериментальний урядовий проект, який допоможе цифровізувати сферу на всіх рівнях. Взяв участь у тематичній нараді під головування віце-прем'єр-міністра із відновлення України, міністра розвитку громад та території Олексія Кулеби. Серед переваг такої платформи – моніторинг за якістю послуг, автоматизація збору інформації та обліку споживачів. І найважливіше – це доступні, зручні сервіси для людей та зворотній зв'язок. Фахівці робочої групи «Прозорість і підзвітність» розглянули закупівлі у Кременчуцькій та Полтавській громадах. Перша стосувалася інтернет-послуг для навчальних закладів Полтави.
Аудитори звернули увагу на разючі відмінності в цінах на послуги. Вартість у 35 договорах встановлена на рівні 1200 гривень, у трьох аналогічних варіюється від 550 до 900. Друга закупівля щодо капремонту аварійної ділянки водоводу у Кременчуці. Тендер привернув увагу медіа, вони акцентували, що переможець – фігурант кримінальних проваджень, пов'язаних із привласненням та розтратою бюджетних коштів. Експерти робочої групи підтвердили наявність таких проваджень, зауважили, що одне із них розпочато на території Полтавщини у 2022 році. Тривають слідчі дії. За підсумками попереднього розгляду дали рекомендації замовнику, які стосуються проведення контролю за якістю комплектуючих, а також відповідності матеріалів та цін. Питання з порядку денного не знімаємо. Діалог влади і бізнесу. Новий формат взаємодії з підприємцями. Полтавщина лідирує серед регіонів за залученістю до цієї платформи. Провели ще одну зустріч. Цього разу у фокусі обговорення правила митного оформлення товарів та податкового законодавства. Фахівці розповіли про моменти, які потребують уваги. Також обговорили актуальні питання, які в умовах війни турбують бізнес найбільше. Насамперед, це мобілізація та процес бронювання працівників. Відкриті до діалогу з бізнесом, готові максимально включатися і допомагати у вирішенні питань. Продовжуємо системно взаємодіяти з міжнародними партнерами. Один із напрямів – надання соціальних послуг. Із представниками Української фундації громадського здоров'я обговорили перспективи створення мобільної бригади соціально-психологічної допомоги та облаштування соціальної квартири. У фокусі жінки та діти, які постраждали від гендерно зумовленого насильства та війни. Водночас маємо ще одну хорошу новину. Автомобілі для мобільних бригад соціально-психологічної допомоги отримують 9 громад вартістю 16,5 мільйонів гривень. Полтавщина друга в Україні за кількістю громад, яким надали таку підтримку. Це стало можливим завдяки постійній плідній співпраці ОВА з профільним міністерством. Нові автівки – це насамперед доступність та своєчасність послуг. Дякуємо Міністерству соціальної політики та Фонду народонаселення ООН за підтримку. Спільними зусиллями досягаємо результатів. Слава Україні!